Сюди вона доростає десь за 3 тижні. Тобто 5 лютого вона вже тут і вже нормальний об'єм листової маси. В процесі росту вона ж намагається викидати зав'язі відразу і цвісти. Осліплюються всі в пазухах листя, осліплюється все до сьомого листочка десь. Так, сім'ядольні, оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От навіть на восьмому перший огірок, бачите, був. От. Потім правильно треба було зробити. Оцей треба було прибрати, оцей залишити, оцей прибрати, оцей залишити, оцей прибрати, оцей залишити. Так? І так десь ось до 12-го, там, 15-го міжвузля. Потім рослина доростає до цих там гачочків, їх іще пеліканами називають. От, до цих пеліканів, перекидається через пелікана і росте ще якийсь час, поки не впаде. Ось вона впала, повисла все, і ми тут прищепили точку росту. Як тільки ми прищепили точку росту, у нас почались рости пасинки. Бачите? Пасинок теж такий довгий, це вже хтось пропустив. Ну, хтось пропустив. От. На 2-3 листочка і на пасинках, бачите, є теж огірочки. Пасинок зупинили. Зупинили цей пасинок, пішов рости новий пасинок. І отут на оцій шапці у нас вирощується до літа огірок. Питали, що це за гачки. Це катушка з намотаною на неї оцією шпагатом має бути. Це інша технологія, ми її пробували. Вирощування огірка на приспуску. Тобто рослина росте до, ну ви собі ставите межу якусь, хоч і тачка з підйомником, ну не зовсім приємно вона хитається, тобто можна її дорощувати прямо аж туди. Ну там їздити будете головою битися об ті лампи. От, тобто рослина доводиться десь 2,5 метри. Верхівка. Верхівка не прищіпується. Тепличниця під'їжджає, розмотує на 40 см, наприклад, катушку, перевішує до сусідньої рослини, під'їжджає до сусідньої рослини, знімає цей гачочок, він легко знімається, розмотує 40 см, перевішує. І так, рослини, оце В-подібна шпалера, рослини цієї шпалери мандрують в той бік, і весь час голівка, Да, голівка, да, так як на помідорах.
Як помідор.
Голівка знаходиться на одному рівні. От. І рослини з того боку мандрують сюди. Отак по колу вони, значить, ходять.
А зараз при такому цьому ви не думали?